У Луцьку на ставках та водних каналах у парку, попри тріскучі морози, продовжують мешкати лебеді та качки. Люди, очевидно, шкодуючи птахів, намагаються їх підгодовувати, хто хлібом, хто печивом. Але, здавалося б, хороша справа може обернутися для пернатих трагедією.
Загалом зима – це дуже складний період для усіх птахів, тим паче така зима, як цьогоріч. Тому пернатим, які лишилися зимувати на водоймах, важко здобувати їжу. Зокрема, у Луцьку на річці Стир і не лише чимало лебедів і качок, яких постійно підгодовують лучани.
Їх треба зерном, напевно, годувати. Я кажу, хлібом не можна.
Угу.
От. Прийшов, подивився, тут завжди вон там е, хтось підкормлює, завжди щось є.
Угу.
Да й що, значить, все нормально. <laughs>
А де саме підкормлюють, де кладуть їм?
Ну, там і тут так само.
Ви щодня ходите, так, сюди чи?
Е, практично, так. Да.
Та багато хто з людей не береться підгодовувати пернатих, бо просто не знають чим і бояться нашкодити птахам.
Люди хлібом підгодовують, зерновими, напевно, не знаю, чи вони є.
Взагалі-то бачили, так?
На Світязі знаю, що там є, це точно. А тут в межах Луцька більше, чесно кажучи, теж не знаю.
Ну, мабуть, тут найбільше.
Напевно, так, тут найбільше.
Та є й ті, хто обізнаний у темі підгодовування пернатих. Лучанку Оксану неабияк турбує доля лебедів і качок, які лишилися зимувати на водоймах нашого міста.
Я написала пост в Фейсбуці, зразу мене підтримали, ми привезли палети, привезли сіно, а потім мене, ну, допомогли. Я відмічала кого, багато кого. Він варить їм кожен день, ну, через день, як йому виходить, купує за власний кошт е, е, крупи, кукурузу, ріже овочі і приходить годувати. І потім ми е, знову зустрілися, і він каже, бачиш, замерзає, їх треба спасати, бо крім того, що замерзає, їм немає де плавати, ще місцеві собаки, не ті, що тут живуть, а з сел, вони біля них отако кружляли, біля тих качок, біля тих лебедів. Досліджувала, але я знаю, що можна от зерно, я ну, несу пшеницю, а, ось, ну, от пан Андрій варить і кукурузи, і овочі, ну то що хліб не можна, це сто відсотків.
Категорично хліб не можна. А що ще не можна?
Категорично не можна. Оце по, конкретно по хлібові, то я знаю сто відсотків.
А чому не можна хліб?
А ну, кажуть, що якби він якби розбухає, набухає, це не добре для них. Ну і опять же дріжджі.
Чимало пернатих мешкають і в Луцькому зоопарку. Там, за словами директорки Людмили Денисенко, зимують лебеді, яких принесли небайдужі відвідувачі чи працівники зоопарку.
Таких лебедів, так як і ті лебеді, які лишаються на природі, їх, звичайно, варто і потрібно підгодовувати. Основа раціону цих птахів, звичайно, є зерно. Це є пшениця або різні крупи.
Дуже бажано додати до пшениці ще зелень, той білок, до якої, ну, бо зеленню харчуються всі птахи, такі водоплаваючі. Тому це може бути пекінська капуста, бо можуть бути різноманітні салати і робити таку мішанку у співвідношенні п'ятдесят до п'ятдесяти. Якщо це є варені крупи, їх теж бажано розмішувати або з зеленню, з капустою, або терти туди моркву, е, до, до, е, добрати, робити теж таку мішанку. Але варто пам'ятати, якщо ви берете на себе зобов'язання підгодовувати птахів, то ви це повинні робити постійно. Тому що птах звикає, що на те місце приходить людина, і тому ви вже маєте якось чи чергувати, якщо
Тож підгодовувати лебедів і качок узимку – це не просто добра справа, а й неабияка відповідальність. Неправильна їжа може завдати більше шкоди, ніж користі. А головне, якщо вже взялися допомагати, то потрібно робити це регулярно, аби птахи не залишилися без підтримки у найхолодніший період.